Іноді найважчий ворог – це не той, хто зрадив, і не той, хто образив. Найважчий ворог – це твоя пам'ять. Вона не забуває, не відпускає. Вона день у день повторює той самий біль, той самий образ, ту саму вину. І ти живеш у полоні. Полоні незавершених розмов, непрожитих емоцій, нескінченних «а що якби?». Стоїки знали, внутрішня свобода починається з прощення, але не такого, як у фільмах чи романах, не пафосного, не ідеального, а щирого, глибокого, того, що починається з розуміння. Сенека писав: людина, яка не може пробачити, тримає в собі вогонь, який знищує її перш за все. Прощення – це не слабкість. Прощення – це акт сили, це сміливість не втікати, не мститись і не жити в минулому. Це повернення до себе, до миру. У цьому випуску ми зануримось у стоїчну філософію прощення. Ми поговоримо про те, як пробачити собі, як пробачити інших і як зцілити душу без зовнішньої терапії лише завдяки внутрішній чесності. Це буде не просто філософія, це буде особиста подорож до тиші і сили. Якщо цей випуск тобі близький, натисни вподобайку, залиш коментар і підпишись. Це підтримує розвиток каналу і надихає створювати глибший, чесніший контент. Хочеш підтримати фінансово? Будемо вдячні за донат. Кожна гривня допомагає створювати більше сенсу у світі шуму. Прощення здається простим словом, але тільки до того моменту, поки ти не стикаєшся з ним насправді. Не в абстракції, а в житті. Коли людина, якій ти довіряв, ранить, коли ти сам робиш щось, чого не можеш собі пробачити, коли всередині з'являється щось чорне, щось, що ти намагаєшся не помічати, але воно не зникає. Чому ми не прощаємо? Тому що нас вчили, що прощення – це забути, що пробачити – це визнати, ніби болю не було, що якщо ти пробачив, значить погодився з тим, що сталося. Це неправда. Стоїки бачили в прощенні не забуття, а звільнення. Сенека не закликав миритися з несправедливістю, але він вірив у те, що злість – це кайдани. І поки ти тримаєш у собі гнів, ти тримаєш в собі ланцюг, прив'язаний до того, хто тебе образив. Прощення – це не дар комусь іншому, це дар собі. Ми не вміємо прощати ще й тому, що ототожнюємо себе з болем. Коли ти довго живеш у тіні образи, вона стає частиною ідентичності. Ти не просто зазнав болю, ти є цей біль.
І прощення здається зрадою себе, наче ти повинен віддати частину себе, щоб стати вільним. Але стоїцизм учить протилежного. Ти не твій біль, ти не твоя образа і не твоя вина. Ти людина, здатна бачити, здатна відпускати, здатна перетворювати навіть травму на мудрість. Сенека писав: немає нічого благороднішого, ніж приборкати в собі злість і перетворити її на доблесть. Прощення – це як внутрішній меч. Він ріже ланцюги. Не ворога, а ті пута, які ти сам тримаєш. І перед тим, як ми навчимося прощати інших, нам потрібно побачити, чому ми тримаємось за біль. Бо поки не зрозумієш, навіщо він тобі, не зможеш його відпустити. Ми часто вважаємо, що найважче – пробачити іншого, але насправді найболючіше – пробачити себе за слабкість, за помилку, за те, що зрадив свої принципи, за те, що не зупинив, за те, що мовчав. Стоїцизм не заперечує провину, але він пропонує бачити її як точку росту, а не вічне покарання. Сенека казав: ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити себе в теперішньому. Коли ти не прощаєш себе, ти стаєш своїм власним катом. Ти носиш тягар, який сам собі нав'язав. І це виснажує більше, ніж будь-яке зовнішнє покарання. У стоїків є принцип «розділяй себе і свій вчинок». Твій вчинок – це помилка, але ти не помилка. Якщо людина падає, вона не стає землею, вона просто має встати. Пробачити собі не значить сказати «я вчинив правильно». Це значить сказати «я вчинив, я визнаю, я навчився». Бо без навчання прощення стає втечею. Але з навчанням прощення стає ключем до нової сили. Коли ти пробачаєш себе, ти не стираєш минуле, ти змінюєш свою позицію в теперішньому. І тільки з цієї позиції ти можеш діяти по-новому. Прощення – це не про те, щоб забути, це про те, щоб перестати жити в пастці. Бо якщо ти не вийдеш із кімнати болю, як ти побудуєш щось нове? Стоїк каже, все, що сталося, вже сталося. Ти не можеш змінити воду, що пролилась, але можеш вирішити, ким ти будеш далі – рабом провини чи її вчителем. І пам'ятай, прощення себе – не слабкість. Це найвищий рівень сили. Бо для того, щоб відпустити, потрібна мужність, а для того, щоб визнати – мудрість. Прощення іншої людини часто здається зрадою себе. Як я можу пробачити його після всього? Але стоїцизм вчить – прощення не акт виправдання, це акт звільнення, не їх, себе. Сенека писав: Образа завдає шкоди не тому, хто її спричинив, а тому, хто її тримає. Коли ти тримаєш образу, ти тримаєш жарину в руці. Вогонь палає, а ти дивишся на нього і не відпускаєш. Бо здається, що якщо відпустиш, це буде слабкість. Але насправді це і є сила. Стоїки навчають, ти не відповідаєш за чужі вчинки, але ти повністю відповідаєш за свої реакції. Той, хто образив тебе, відповідальний перед Всесвітом. Але ти відповідальний за те, чи залишишся в неволі болю, чи підеш далі. Прощення – це не їм пощастило, це мені вже не болить. Це вибір не залишатися у в'язниці, ключ від якої в твоїй кишені. Коли ми не прощаємо, ми зациклюємось. Щодня прокручуємо ситуацію знову і знову. І кожного разу болить. Не тому, що вони завдали болю ще раз, а тому, що ми самі себе знову і знову штовхаємо в той спогад. Але стоїцизм каже, світ не ідеальний, люди не ідеальні. І очікувати, що все буде справедливо, це запрошення до вічного розчарування. Прощаючи, ти не втрачаєш гідності, ти не стаєш менш глибоким, менш чутливим, менш справедливим. Ти просто перестаєш бути жертвою ситуації, що вже закінчилась. Стоїк не мстить, стоїк не тягне за собою тінь образ. Він каже, це сталося, я відчув біль, я визнаю це, але я вибираю не залишатися в ньому. Я вибираю жити, бо життя не стоїть на паузі, поки ми пережовуємо минуле. І кожна мить, коли ми тримаємо образу, це вкрадена мить теперішнього. Прощення – це не про них, це про тебе, це не про справедливість, це про свободу, це не про минуле, це про майбутнє. Прощати інших непросто, але прощати себе ще важче, бо з собою ти щодня, ти пам'ятаєш усе. Помилки, які зробив, слова, які сказав, шанси, які змарнував. І здається, що якщо простиш себе, то зрадиш мораль, що треба покарати себе, що треба не забути, не відпустити. Але Сенека писав, людина не народжується мудрою, вона стає такою, вчачись на своїх помилках. Стоїцизм не про досконалість, він про шлях. І ти маєш право бути людиною на цьому шляху. Прощення себе – це не я був правий. Це я був недосконалий, і я приймаю це. Це не виправдання, це чесне визнання. Так, я помилився, але я не зводжу собі до цієї помилки. Я більший за неї. Коли ти не пробачаєш себе, ти зупиняєш свій розвиток. Бо не даєш собі шансу йти далі, бо кожен новий крок тягнеться минулим. Ти не заслуговуєш, ти зіпсував, ти не вартий. Але стоїцизм вчить, ти маєш обов'язок перед життям рости. І якщо біль від помилки не веде тебе до мудрості, то вона стала марною.
Ти не той, хто помилився. Ти той, хто усвідомив. Ти той, хто з болю зробив опору. Ти той, хто обрав не жити в соромі, а в тиші сили. Прощення себе – це внутрішня революція. Це акт самоповаги, що каже: «Я визнаю, я відповідаю, я вчуся і я живу далі». Стоїк не заперечує біль. Він дивиться йому в очі, але він також не дозволяє болю стати хазяїном його життя. І якщо вчорашній ти не знав, що знаєш сьогодні, пробач йому. Бо ти не той, хто впав, ти той, хто піднявся. У сучасному світі прощення часто сприймається як ознака слабкості. Якщо пробачиш, значить, дозволиш іншим топтати тебе знову. Якщо пробачиш, значить, прийняв зраду. Але стоїк мислить інакше. Прощення – це акт сили, це не звільнення іншого від відповідальності, це звільнення себе від в'язниці болю. Сенека говорив: помилок не уникнути, але уникнути злопам'ятності в нашій владі. Стоїцизм не про те, щоб дозволити собі знищити. Він про те, щоб не дати руйнівному захопити твою душу. Коли ти тримаєш у собі образу, вона керує тобою. Ти граєш у пам'ять про кривду знову і знову. І кожного разу, коли згадуєш, ти стаєш її заручником. Прощення – це не забути, це пам'ятати без ненависті. Це не означає, що знову довіряєш. Це означає, що більше не дозволяєш чужим діям визначати свій стан. Стоїцизм – це мистецтво контролю над тим, що в наших силах, а емоції в наших. Ми не обираємо біль, але ми обираємо, що з ним зробити. Прощення – це тиша, яка перемогла бурю. Це воля, що сказала: ти заподіяв мені біль, але я не дам йому отруїти моє життя. І в цьому велич прощення. У його тиші, що голосніша за помсту, у його внутрішній перемозі, яка змінює тебе назавжди. Прощення – це не одноразовий акт, це подорож. Це кожного дня вчитися обирати мир замість гніву, мудрість замість образи, свободу замість тягаря. Сенека, Епіктет, Марк Аврелій – усі вони пройшли через зради, болі, приниження, і кожен із них обрав шлях внутрішньої гідності. Не тому, що було легко, а тому, що це єдиний шлях до справжньої сили. Прощення не про інших. Воно про тебе, про твоє серце, твою свободу, твою здатність жити далі. Нехай стоїцизм стане тобі опорою в цій подорожі. Нехай ти навчишся відпускати, не втрачаючи мудрості, і нехай кожне прощення стане цеглиною в храмі твоєї внутрішньої сили. Бо пробачити значить жити, а стоїк – це не той, хто ніколи не страждав. Це той, хто перетворив страждання на джерело спокою.
Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Постав вподобайку, якщо відгукнулося.